Вже маємо затверджені Мінфіном нові форми декларацій для єдинників. Проаналізуємо, коли та як спрощенцям уперше подавати звітність за ними. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Нові форми декларацій спрощенці мають подавати за звітні періоди, починаючи з 2025 року, тобто перша та друга групи вперше звітуватимуть за новою формою у 2026 році за 2025 рік. Звісно, якщо не змінюватимуть групу впродовж року. Дебют для третьої групи за перший квартал 2025 року, дедлайн подання 12 травня. Хто вже відзвітував із єдиного податку, повторно декларації за оновленими формами за 2024 рік не подаватиме. Однак, якщо знадобиться уточнити раніше подану звітність, доведеться використовувати нові форми. За новою формою подаватимуть і ліквідаційну звітність спрощенці, які закрилися у січні-лютому 2025 року. Що стосується єдинників четвертої групи, то податківці рекомендують після появи нових форм електронних, якщо є можливість подати уточнюючу декларацію на 25 рік, при цьому запевняють, що за її неподання статусу позбавляти не будуть.